Друзі, ми вдячні за ваш перегляд. Підтримайте наш канал, вподобавши це відео. Поставте лайк і підпишіться на ZAXID.NET у Ютубі. Щодня ми допомагаємо правді долати російську пропаганду на інформаційному фронті. І саме тому нас має бути більше. До 100 тисяч залишилося зовсім небагато. Підпишіться. Переможемо разом. Друзі, вітаю! Це Андрій Дрозда. Сьогодні оглядаємо карту бойових дій за 15 грудня. Половина першого зимового місяця позаду. І наразі ми бачимо, що фронт особливо не рухається, хоча найбільш такі серйозні бої йдуть біля Бахмута, біля Соледара, і там якраз росіяни намагаються прорватися. Намагалися вони прорватися і за цю добу, і знову маємо новини із цього району. Маємо новини також із Запорізького напрямку, із Луганщини. Будемо по черзі все оглядати. Перш ніж перейдемо до карти, дякую всім, хто нас дивиться. За минулу добу 300 тисяч переглядів у наш час відключення електроенергії, світла. Це просто такий феноменальний показник. Дякую кожному глядачеві, хто дивиться, хто коментує, хто ставить лайки, вподобайки. І запрошую робити це і надалі, підписуватися на канали, де з'являються наші огляди, і також активно їх коментувати, поширювати. Всім дякую. Рухаємось до карти, не втрачаємо часу. Отож, з'являлися повідомлення цього ранку щодо нічних обстрілів, вибухів у трьох російських областях. Це Брянська область, яка межує із Україною, і з Білоруссю. І знову йшлося про містечко Клинці. От десь приблизно воно за 50 кілометрів, 45-50 кілометрів від українського кордону. Це, по суті, військове містечко, де багато складів, баз, пунктів дислокації ворожої армії. І там знову щось прилітало. Так само Клімово, два населених пункти, які вже не вперше, не знаю, можливо, хтось обстрілює, можливо, дрони з'являються, або ж, знову ж таки, вибухи невідомого таємного характеру. Цього разу росіяни звітували про те, що успішно відпрацювала їхня ППО, ну, але згодом перевіримо, наскільки успішно, бо так виглядає, що вони кажуть, що все добре, все збито, а на другий день з'являються кадри з кратерами, якимись ямами, десь щось прилітає все одно. Далі в нас також з'являлися повідомлення стосовно Курської області, там так само були вибухи, так само працювало ППО, так би мовити, ну і взагалі і кадри з'являлися потужних вибухів, це навіть на прильоти виглядає, а не на протиповітряну оборону. Ну, але деталей мало, приховують максимальну інформацію російська влада, щоб не розганяти тривожність і паніку. В Білгородській області тим часом продовжують підготовку до сухопутних боїв у випадку, якщо українська армія перетне кордон, і місцевий губернатор поширив нові фото їхньої засічної черти. Ось бачимо ті старі пірамідки бетонні, вже сніг присипав, а ще накопали траншей. Ось такі лабіринти, розгалужена система оборонних споруд з'являється у полях Білгородської області. Мабуть, це заспокоює місцеву владу в Білгороді і від того, що українські війська можуть прорватися і напасти на російську територію, хоча цього ніхто не планує робити. Виглядає, що це просто такі показушні пропагандистські заходи, щоб на населення впливати. Тим часом вже на українській території в районі Куп'янська і Сватового тривають бойові дії. Ось в цьому районі Кислівка, Котлярівка, Табаївка. Тут ініціатива належить українським силам і намагаються вони розвинути успіх вже безпосередньо не на території Харківської області, а Луганської. Наступ є цей, нагадаю, його метою є досягнення Нижньої Дуванки і такий обхід фактично Сватового з півночі. Ну, це в віддаленій перспективі, тому що за останні місяці, особливо тут, фронт не зрушився. Останні новини, які ми дізнавалися з цього району, стосувалися звільнення Кислівки-Котлярівки, хоча ці події відбулися ще наприкінці жовтня, просто офіційно були підтверджені відносно нещодавно. Відтоді тут тривають бої, уточнення на карті з'являються. Отже, автори мапи Deep State, якою ми користуємося, внесли тут зміну за останню добу, хоча зрозуміло, що події ці відбулися так само раніше, але вже достеменно підтверджено, що Орлянка таки під росіянами. Орлянка – це село, на яке намагалися наступати неодноразово українські підрозділи. З'являлось навіть відео з-під Орлянки свого часу, як на міну протитанкову там нарвався невеликий підрозділ українських військових. Їхала бронетехніка, бронетранспортер і вибухнула під ним міна. Це такий епізод, який стосувався спроб штурмувати Орлянку. Ну, наразі Орлянку утримують окупанти, і от по цій от лінії тут фронт, власне, і поки зупинився, але бої тривають, і в будь-який момент може зрушитись тут ситуація, оскільки ми бачимо, що тут лінія фронту не вирівняна. Оці виступи з боку із заходу зеленим кольором позначені, які контролюють українські військові, свідчать про те, що тут ініціатива на боці ЗСУ і тривають спроби деокупувати решту невеличку частину Харківщини, яка на цій ділянці залишається поки під окупантами. Що ж, рухаємось далі, рухаємось на південь. Тут у нас є ділянка біля Новоселівського, де продовжуються бої на трасі, яка веде на Сватове. Росіяни обстрілювали за минулу добу Стельмахівку, Андріївку, всі ці села на захід від Коломийчихи. І Є у зведенні Генштабу саме дані про обстріли у цьому районі. Сіл, які ми згадали, Новоселівське так само опинилося під ворожим обстрілом. Хоча в Новоселівському, за різними даними, так само 50 на 50, половина села то під росіянами, за іншу половину триває боротьба, тому не дивно, що там прилітають ворожі снаряди, адже ворог застосовує артилерію в тих місцях, де ведуться бої, намагаючись вибити українські підрозділи, відтіснити їх якнайдалі на захід від тих позицій, від тих сіл, які окуповані зараз. Ну що ж, тут поки зрушень так само не бачимо, просто про артилерійські обстріли повідомлення з'являються, і ми рухаємося від Сватового вже в бік Кремінної на південь. Межа тут, лінія розмежування тут пролягає по річці Жеребець. Річка стала таким природним бар'єром для обох сторін, і поки їх розмежовує. Вдалося цю межу подолати саме в Макіївці нашим військовим і закріпитися тут раніше, це вже більше місяця відтоді минуло. І від Макіївки розвивається саме на цій ділянці наступ, метою якого є деокупація Кремінної, в наступ у східному напрямку до Площанки, Красноріченського, Червонопопівки, з цих сіл, які розташовані північніше Кремінної. За минулу добу продовжилися ворожі обстріли Площанки, що знову ж таки нам натякає на те, що Площанка тут не під російським контролем, хоча поки не буде достеменних підтверджень, таких гарантованих, то карта Deep State не змінюється у цьому районі, на цьому відрізку, і Площанку поки що позначають таким рожевим кольором, як окупований населений пункт, але його вже тижнями обстрілюють росіяни, судячи зі зведень українського генштабу. Тобто постійно Площанка, вона потрапляє під цей артобстріл. Отож, в напрямку Красноріченського ведуть наступальні дії тут наші підрозділи. Причому цікаво, що наш генштаб повідомляє, що стріляли не лише росіяни з артилерії по Площанці, але й по Червонопопівці. Це село ключове щодо плану наступу на Кремінну, воно має визначальну роль. Розташоване воно, напевно, що в межах 10 кілометрів від Кремінної, але щоб ми не гадали, ми поміряємо. Рівно 10 кілометрів, так, це я на око вже навчився визначати відстані на карті Deep State. Отож, за Червонопопівку тривають бої. Росіяни пишуть в своїх там каналах, так, їхні воєнкори, про те, що встречні бої в Червонопоповці і у Новоселовського. Ну, це село, яке ми вже бачили в кадрі. Отож, тут В Червонопопівці зустрічні бої за версією росіян. Наш Генштаб повідомив про артобстріл Червонопопівки. Ці дві версії подачі інформації не суперечать одна одній. Може бути так, що бої біля Червонопопівки продовжуються. Росіяни знову ж таки задіяли артилерію для того, щоб підсилити там свої позиції. Тож дуже близько вже від Кремінної бої тривають, і якраз оцей відрізок Житлівка, Червонопопівка, він тут важливий для того, щоб визначити подальший сценарій, чи зможуть з півночі обійти Кремінну українські війська. Поки така інформація, і знову ж таки карта не змінилася в тому районі. Далі ми рухаємося на південь, на інший бік Сіверського Донця, до Білогорівки. Тут продовжувалися російські вже атаки на Білогорівку без успіху, без просування. От і загалом так само Спірне тут виділяємо в цьому районі. Як завжди, бачимо стрілочку тут червону на Спірне, щодня пробують наступати росіяни. Однак так само змін в районі цьому нема, тому часу не витрачаємо, рухаємося вже до Соледара і до Бахмута. В Яковлівці у нас продовжуються штурмові дії з боку росіян. В Яковлівці ситуацію, як ми бачимо, автори мапи не змінили і продовжує залишатися ось така викривлена, дуже дивна лінія фронту тут, коли село з заходу обрізане, відрізане ворожими наступаючими підрозділами, перерізана траса, яка з села веде на південь до Соледару, в напрямку Соледару. Відповідно, штурми ворожі продовжуються. В якому тут стані оборонні позиції наших сил, українців, достеменно ніхто не знає. Деталей з Яковлівки не надходить і бачимо лише, що село до кінця не окуповане росіянами, вагнерівцями в першу чергу. Вони на цьому районі вже дуже активно орудують. І будемо чекати більше даних, бо ситуація виглядає досить складною, тяжкою, що стосується цього села. В Бахмутському так само продовжуються бої, як і на східних околицях Соледара, без просування з боку росіян, з боку вагнерівців. Що стосується Бахмута безпосередньо, то теж за минулу добу вже просувань ворожих не було зафіксовано і підтверджено. Останнє, що ми з вами помітили, що стосується їхніх проривів і спроб рухатися вперед, це на східних околицях Бахмута, в районі садибної забудови біля вулиць Патріса Лумумби і Першотравневого провулку. Захопили вони декілька кварталів. От ми відмотаємо назад на 12, 11 число, тож це за цей тиждень ми бачимо, що росіянам вдалося захопити Тут на цій ділянці, можливо, метрів 200-300 забудови, власне, Бахмута. Це схід, східна частина, околиці. З півночі їхня спроба обійти місто в напрямку Підгороднього поки не розвивається, захлинулася. Там було підірвано мости. Нагадаю тим, хто дивився або ж не дивився наші минулі огляди. І поки що ворог призупинений тут, але всі, хто воює, хто тримає оборону у Бахмуті, описують ситуацію як вкрай важку, надзвичайно важку. Слово «пекло» звучить і так далі. Ворог не полишає спроб взяти Бахмут, обстрілює його з усіх видів озброєння, які має в наявності, з важкої артилерії в тому числі. І ці спроби, інтенсивність штурмів наростають. Поки що не йдеться про те, що тут якось згасає енергія ворога, спроба його зайти в місто. Лише на героїзмі, на самовіддачі, на неймовірних зусиллях наших військових тримається оборона Бахмута. Зрештою, ми маємо відео нове із міста, якраз від військових. Можемо коротко їх послухати, вони підтвердять все те, що я тут кажу.
Тривають дуже тяжкі бої, дуже сильно працює артилерія, стрілкові бої великі. Ворог лізе просто як таргани, несе сумасшедші втрати, але все одно лізе. На деяких напрямках ми контратакуємо, на деяких напрямках вони намагаються продавлювати.
Ворог лізе групами по 30 чоловік, намагаються видавити наших. І не шкодують, що кількість людей кидають дуже велике. Поклали одних, випускають других і йдуть, ідуть, і йдуть. І причому стараються закривати нас з усіх сторон.
Ну, ось ми почули наших військових, і по 30 груп вагнерівці заходять, власне, зближаються з позиціями оборонців Бахмута і штурмують далі. Це свідчить про те, що резерви у ворога ще є, їх предостатньо, і бої на східних околицях Бахмута дуже жорсткі, жорстокі. Що стосується південної околиці Іванграда, Опитного, а також ще південніших сіл Курдюмівка, Андріївка, то там так само продовжилися спроби штурму без просування з боку ворога, в тому числі в Кліщіївці. Хоча тут панівні висоти зайняті ворогом. Ми бачимо, біля цих озер є таке підвищення, височина, пагорби, а село Кліщіївка в долині лежить. Очевидно, що утримувати оборону в самому селі дуже невигідно, адже опиняються під обстрілом навіть зі стрілецької зброї, з кулеметів ті, хто займає позиції в селі цьому. Кліщіївка – це така улоговина. Треба займати тоді оборонні позиції ще західніше на наступній оцій гряді. Пасмо таке є теж пагорбів Залежно від рельєфу вибудовувати свою оборону. Тому Кліщіївка поки в сірій зоні, очевидно, ніким до кінця не контролюється, але росіяни туди не зайшли, не закріпилися. Звідси вони можуть обстрілювати з Кліщіївки вже трасу, яка веде на Костянтинівку з Бахмута, і погіршувати логістику постачання українських гарнізонів, які оборону Бахмута забезпечують. Отож, в Курдюмівці продовжилися ворожі спроби штурму без просування. Так само Озарянівка, оцей весь район, він теж активний. Стосовно бойових дій, тут ситуація принципово не змінюється. Рухаємося до Авдіївки. В Авдіївці ми казали вчора, що тут більш-менш якби порівняно з попередніми тижнями знизилась інтенсивність боїв. Це те, що повідомляв наш Генштаб і ті, хто оглядає, хто створює мапу Deep State. Отож, Кам'янка, Опитне, Водяне залишаються ключовими пунктами тут в цьому районі, звідки здійснюють свої штурми росіяни. Так само вони не просувалися тут. Важкі бої продовжуються і в Невельському. Так само оборонні з нашого боку, штурмуючи, атакуючи з боку ворога. І так само Мар'їнка. В центрі Мар'їнки продовжуються бої. Ми от дивилися в попередньому нашому огляді відео з Мар'їнки від наших захисників. Дуже теж промовисте абсолютно, повторювати його не будемо. Кого цікавить, хто не бачив, можете повернутися до нашого вчорашнього огляду. Там йдуть просто вуличні бої в знищеному абсолютно місті, розбиті будинки, поламані дерева, все обстріляно. І від вчора ситуація в Мар'їнці так само принципово не змінилася. З боку Новомихайлівки були нові спроби наступати ворога. Тобто вся ця от протяжність фронту від Соледара, від фактично навіть Білогорівки, там біля Лисичанська, аж до Вугледара сюди, це тут активність якраз належить, ініціатива належить росіянам. Це та ділянка фронту, де ми обороняємось і обороняємось успішно, попри шалений натиск ворога. ІСВ, Інститут вивчення війни, розродився новим звітом сьогодні, де йдеться про наміри росіян наступати тут в районі Вугледара, Великої Новосілки, щоб захопити західну частину Донеччини і згодом і решту області. Ну, виглядає цей план утопічним, нездійсненним для росіян, зважаючи на те, які ресурси їм треба буде задіяти. Ми бачимо кількість стрілочок червоних атак і штурмів тут на східній частині фронту.
Якщо ще вони з півдня звідси, щоб західну частину з півдня захопити, то їм треба ще задіяти, ну, десятки тисяч гарнізони чи там батальйонно-тактичні групи, якими вони діють, так, щоб наступати на те ж Курахове, наприклад, так, і з'їдати крок за кроком ще оцей район Донеччини. Поки що те, що вони намагалися вчинити біля Вугледара, розвинути тут свій контрнаступ і захопити хоча б Вугледар, захлинулося, провалилося з величезними втратами. Тому, незважаючи на ті плани, про які стало відомо там аналітикам ІСВ, Інституту вивчення війни, ці плани ще треба втілити. Та і, власне, в самому звіті цього інституту містяться досить скептичні оцінки щодо спроможності росіян розвинути наступальні дії на Курахове, от, власне, в цій частині фронту, бо поки ресурсу критично їм не вистачає для цього. І якраз отут біля Вугледара вже і далі, чим далі до Запоріжжя, на Запорізьку область, Гуляйполе, Оріхів, фронт заспокоюється відносно, вже активних масштабних сухопутних боїв немає. Є тактичні бої, як, наприклад, біля Марфопіля або ж Костянтинівки, або інших тут сіл. Вони виникають час від часу, але переважно це артилерія тут панує, і це артилерійські обстріли дуже такі активні, безперервні, фактично кожного дня страждають від цих обстрілів міста Гуляйполе, Залізничне, селище всі навколишні, які обстрілюють активно росіяни. Ну, але наші в боргу не залишаються, б'ють і по ворожих позиціях. Тому цей фронт якраз він вирізняється активністю артилерії і багатьма такими подіями, вибухами, ударами високоточної дальнобійної зброї, які готують ґрунт, готують умови для розвитку контрнаступальної операції в Запоріжжі. Поки ця підготовка триває, і вона може бути і далі, може і далі бути тривалою, може тягнутися ще тижнями фактично. Ну і Херсон у нас залишається. Щодо Херсона, то з'явилися кадри пожеж у місті, оскільки місто обстрілюють постійно і градами, і іншими типами артилерії, не лише реактивної, але й ствольної. На жаль, знову загинули люди у Херсоні. Можемо побачити, як місто вночі виглядало, коли пожежники, рятувальники гасили ці займання. От місто палало просто таки. І навіть сьогодні, після нових обстрілів, стало відомо про двох загиблих у Херсоні. Бачили ми жахливі кадри влучання снарядів в обласну адміністрацію в місті. Росіяни нещадно так само Намагаються зруйнувати. Б'ють вони по всьому, до чого можуть дотягнутися. Ось бачимо, як працюють саме пожежники, рятувальники у Херсоні. І ці обстріли вони накривали не лише місто Херсон, але й Антонівку, і Бериславському районі прилітало. Тут фактично знайома нам ситуація. На жаль, в Херсоні тяжко зараз перебувати, тяжко жити під цими обстрілами. Що ж, на цьому, друзі, ми сьогоднішній наш огляд завершуємо. Чекаємо більше добрих позитивних новин вже завтра, впродовж наступної доби, від нашого Генштабу, від всіх джерел, якими ми користуємось. Залишайтеся з нами, коментуйте, пишіть, що думаєте з приводу побаченого і почутого. Побачимося з вами вже завтра.